Зараз під час війни у нас всіх, незважаючи на сексуальну орієнтацію, гендерну ідентичність, є одна проблема – це наші божевільні сусіди, да, які на нас напали. І основна проблема, яка для кожного українця і українки, це захист батьківщини, захист себе, своїх сімей. Але війна підсвітила ту проблему, про яку ми говорили вже багато років. Відсутність яких, якоїсь альтернативи захисту громадянських прав для ел ге бе те людей, особливо прав, пов'язаних з родиною, з можливістю піклуватися про свого партнера, з можливістю якось вирішувати питання з майном, з майном і всім іншим. Воно, звісно, зараз під час війни стало ще більш актуальним. Тож на сьогоднішній день ми працюємо над двома основними законопроектами. Перший законопроект – це пов'язаний з партнерськими відносинами для, насправді це не лише для ел ге бе те людей. Цей законопроект, він передбачає можливість і для гетеросексуальних людей заключати не брак, а партнерські такі громадські, громадські відносини, їх якось узаконювати. А і другий законопроект, він пов'язаний з злочинами ненависті. Насправді, починаючи з дві тисячі дванадцятого року, ми як організація кожен рок фіксували різні випадки насильства по відношенню до представників ел ге бе те-спільноти. Це в деяких випадках це були якісь поодинокі акти агресії, а в деяких випадках це були цілі угрупування, мета яких була так називаємо сафарі на представників спільноти. Ну і зараз робота над цим проєктом, вона триває. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом все ж таки в нашому законі з'явиться норма, яка буде захищати людей, ел ге бе те людей в першу чергу від злочинів ненависті. Тобто злочинів, коли основною метою агресії, нападу є сексуальна орієнтація або гендерна ідентичність людини. У нас працює в Одесі ком'юніті-центр для представників ел ге бе те-спільноти. Ну і на цю осінь, на вересень ми плануємо зараз заходи в рамках Одеса Прайд двадцять двадцять чотири. Буде серія освітніх інформаційних заходів, якихось культурних. Насправді зараз ми скоріш формуємо таку мережу партнерів і вже будемо виходити з того, що дасть наше обговорення, якісь пошуки, брейншторми.